Замість весняного відпочинку навчання традиційних квітневих канікул івано-франківських школярів цьогоріч не буде. Натомість учні та вчителі відпрацьовуватимуть дні, пропущені через ріст захворюваності на ГРВІ. В профільному управлінні пояснюють, надолужуватимуть згаяне і за рахунок вихідних днів, а також ущільнення навчального матеріалу. Запропонували керівникам шкіл виробити і свої графіки відпрацювання та подати їх на затвердження управління. Утім, на сьогодні жодного повідомлення не отримали, тож працюватимуть усі за визначеним порядком.
20, 21, 22 січня, яке ми вже, скажімо, пропустили, це ми будемо відпрацьовувати за рахунок весняних канікул. Ось наступні дні, які почнуться із 25 січня, перших 3 дні, ми будемо відпрацьовувати відповідно 6 і 20 лютого в суботу, а також один день суботи березня. Решта 2 дні ще, які будуть пропущені, ми пропонуємо вчителям ці уроки за цих 2 дні вичитати шляхом ущільнення навчального матеріалу.
Вимушену перерву в навчанні без особливого ентузіазму зустріли батьки дітей. Мовляв, через позапланові канікули діти втрачають такий цінний час перед екзаменами на марне. Замість того, аби навчатися, просиджують вдома або й вештаються вулицями чи відпочинковими закладами. Та й підступні віруси, прогнозують матері, лише підкрадаються до їхніх чад.
У мене дитина закінчує 9 клас. Відповідно, в кінці року в неї іспити. Треба готуватися до цих іспитів, треба, щоб вчителі давали якісь завдання. А зараз вони вже місяць сидять вдома, не займаються фактично. На мій погляд, взагалі недоцільно, тому що серед моїх знайомих досить мала кількість захворювань, захворівших на грип або ОРЗ. Тому не бачу ніякої доцільності в цьому, іменно в нашому регіоні. Можливо, в лютому буде загострення, там якісь морози або відлига, коли вірус в нас буде розвиватися, тому може бути. Зараз на даний момент це було недоцільним рішенням.
Найімовірніше, за парти після позачергових канікул школярі Івано-Франківська сядуть уже у вівторок, 2 лютого, якщо дозволять медики. Наразі, пояснюють освітяни, чекають на висновки санепідслужби, чи можна продовжувати навчальний процес. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.